Не надо меня снимать.
Батя, скажи, вот я сказала, что у вас нет крема для солнца. Я говорю, такая радиация ж. Радиация, она ж везде есть. А ты что ответил мне?
Да я уже что помню. Это у вас радиация, у нас радиации нет.
Что у вас...
Вот.
Почему у вас солнце какое?
Солнце самое ласковое, самое доброе, самое нежное. Вот. Самое любимое.
Ага.
Оно, оно не жгет, а ласкает. Вот так вот. Как, как, и как море шумит.
Ну що, я приїхала в Дніпро і починаю наш влог. Батьки тут разом зі мною. Ось батько, ось мати рідна. Да, ось так от. Будемо дивитись, що ми там робимо. Ми їдемо зараз на дачу до наших друзів. Коротше, ви все поб...
Куликов.
Да.
Кулики.
Коротше, ви все побачите, все буде круто. Давайте, залишайтесь з нами.
Боло... Кулики, болотная птичка.
Дивіться, як мої батьки дуже модняво вдягнені.
Есть, есть ты кулик? Не, есть же.
<laughs> Вони біжуть на остановку, щоб зловити автобус. <laughs> Це українські реалії. Заходимо в бус. Дивіться, які в наших селах тут замки середньо, середньовікові. Так. Ми йдемо з батьками вже до будиночку наших друзів. Я вже не можу, мені дуже спекотно. Але ми тут, як батько каже, ми дуже класно жартуємо тут. І все йде прикольно, да?
Жара ужасная.
Так тридцать один, а будет тридцать восемь.
А будет, а будет почти сорок. Привет!
Настя,
<laughs>
я Настю поцеловать.
Які тут краєвиди, дивіться, а? Гарненькі. Такий будиночок. О, Ігорьоша.
Та либо здесь, либо здесь. Добрий, добрий день. Я вже зустрілася зі своєю сестер. Ми там помуркали трошки, перемололи все, що треба. Домовились за наші зустрічі, за наш бізнес, скажімо так, за наш бізнес-план. Коли, в який день ми зустрічаємося, що ми робимо, що знімаємо, муточки наші всі. Що цікаво, що я перший раз за два роки приїхала в Дніпр, Дніпро.
Дніпро.
І тут багато чого змінилось, так все гарненько стало. Так, тут наша церква, да? Тут все якось так облагорожено, прикольно. І, і зараз ми їдемо в центр. Сашка їде на роботу в танцювальну школу, а я їду просто,
Чути.
просто чилити в центрі, щось там гуляти. Я хочу знайти книг, книгарню, хочу поїсти смачних ем, ем, сирників. <laughs>
А вони, мабуть, так і є. Сирники.
Да, так, сирники, да.
Або
І хочу подивитися якісь шмотки прикольні українського бренду. Ну, опа, змінилось. З'явились такі таблички. Я дуже хотіла сирники, дуже смачні сирники, тому я зайшла в центрі міста в Конфеті, замовила сирники ці.
I can't let you go. There's no way. I'm already so still burning. So hold to me close. Now, baby, I do what I'm told. Still learning to take my chances, to take my time, to keep on dancing, to walk that line. Yeah, you got me shifting the paradigm. No longer wishing, wishing. You're my lucky strike. Love the way you ride. Look into my eyes, say you're ready to go. Million dollar life, yeah. We could roll the dice.
Сьогодні в мене буде максимально повний день. Сьогодні я їду на манікюр, на манікюр. <laughs> Потім я їду гуляти. Ну, їду, йду гуляти з сестрою. А потім я йду до неї на танці, і потім ми з, з моїми батьками підемо у ресто а, їсти щось смачненьке у нас тут на районі. Тож, вчора ми тут гуляли ввечері, тут було з батьками, було дуже гарно. Мені, я в шоці, наскільки змінився наш район. Реально дуже в круту сторону. Я просто його, я просто його не впізнаю. І багато чого змінилося з початку війни, навіть раніше. Ми зустрілись вже з моєю сестрою, з Алекс. Я зробила такі гарненькі собі ногітки, прикольні. Ну реально там зробили все швиденько, гарненько. А, що прикольно, те, що мастера не балакають з тобою, тобто вони роблять все дуже швидко, вони там нікому мізки не перетирають, як це завжди буває в інших салонах, що там кожна про кожну знає.
Я ради этого и ходила. <laughs> Ну ладно, я шучу.
А, да? Ну, таке. І зараз ми з нею йдемо їсти у якусь кастрюльку, якийсь новий заклад.
Якесь село.
А, ну, ну, можливо, я про нього ніколи не...
Та це не новий. Он ще був давно, ще до війни даже. По-моему, если не.
Ось вона мені тут показує, куди ми йдемо. Яка вона стильна.
Ты укр? Ты укр?
Дивіться, які ми сьогодні, як чорна та біла кішка. Та куди ти йдеш? Куди ти преш? Ану стань тут, щоб нас побачити разом. Чорна та біла кішка. Yes. Да. Ну, давай. Показуй мені нове місце. В мене тут марафон по фуд, фуд-марафон.
Да, мы с вами.
Сьогодні в мене така людинка, ось така, вона мені, мене туди, сюди привела.
Я очень хочу помыть ручки, конечно.
Да. Ой.
Так, мы возьмем, наверное, вот эту модельку. Так, ну что, что мы...
Людинка тут сидить, вирішує питання, муркає. О, хто тут прийшов?
Мені принесли том-ям, як я й хотіла, не дуже гострий, з рисом, а їй принесли рамен. Да.
Вы попали, девушка, на мою яхту. А какое название?
А как...
А, ну ладно. Хотите проверить, какие внизу ванны? Вы попали на мою яхту.
А какая ваша яхта? Как она называется?
Эм, Хижина дяди Тома.
А я думала, Красный дракон?
Красный дракон? С чего бы это?
<laughs>
Ну, там написано «Красный дракон». А, точно. Вот чего ключик-то не подошел.
Приходимо сюди, і що я бачу? Так, танцювальна школа. Опа, а хто це в нас тут? Алекс Смексі. Якась зн- знаменита е, особа. Отак от. Move On Dance. Танцювальна школа, в якій Алекс працює. І я прийшла танцювати. Це їх зал, такий бі- білий, прикольний, з прикольним е, видом.
Потому что раз нас так немного, там на самом деле пространства много, и мы тогда будем все полностью, ну, все танцевать. Вот. И, скорее всего, что будет подныривать, либо же вообще кто-то один будет только шпагат, ну, типа, медленно очень. И потом резко. Вот. И есть еще момент вот этот. Понятное дело, тут мы посмотрим, может быть, мы как-то тоже будем его не все делать. Вот это.
Ось прийшли ми з батьками тут на район е, в одне нове ресто.
На, на райончик.
Да, гру- грузинське ресто ми будемо їсти втрьох. Ось нам в таких бокалах вже принесли вино. Ну, здається, бу- бу- начебто вина не так багато, але мені здається, це просто такі в них бок- бокали. Ось батько там сидить.
Келих, келих.
Келихи, так, келихи. Мама дивиться меню, але ми вже е, замовили е, м'ясо. Дивіться, як тут гарно ввечері. Прикольно зробила. А раніше це назвалось Маленький Париж, а потім ши- шоколада.
Потім шоколад, а от, а от таке у нас меню. От такі у нас, да, ціни, да.
Да. Ціни тут, кстати, прикольні, реально не такі, як в центрі міста.
Молодец, Настя, что выбралась до, до батьків.
До батьків.
Так.
<laughs> Да там все салаты, которые я...
Салат запечена. Ну,
Да?
Ми з батьками вирішили е, скуштувати всього потрошку, тому ми замовили всього потрошку, так. І нам ще хінкалі принесуть. І я не знаю, як ми з цим всім впораємось.
겠잖아. 어렵지 않아. 무슨 생각한지도 정말 진심인지도. Guess like I've never guessed before. 나 좋아하는 건 맞아. 친구들이 다.